Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні хочу поділитися своїм опитом, як я хворіла і як я лікувалась. Хочу одразу сказати, що я дуже рідко хворію. Якщо взяти початок двадцятого року, так, то я після, після того, як коронавірус почався, так, я не хворіла два з половиною роки. Не хворіла. Бо не хотіла хворіти. Це головне. Якщо не хочеш і не будеш хворіти. Ну, дійсно, потрібно знати якісь лікарські рослинки, які можуть допомогти не хворіти. І я знаю масаж, самомасаж. Самомасаж я попрошу когось, щоб зняли. Я вам покажу, як це, це робиться. Але ж два з половиною роки пройшло, і я потім стала хворіти. Чому? Бо війна, нерви, ви самі все це розумієте. То я декілька разів хворіла, але це хворобою назвати дуже важко, якщо за, за два дні хтось телефонує. Вибачте, перервалось моє відео, я переписувати не буду, бо я пообіцяла записувати з одного разу. Так що продовжуємо. За два дні я лікуюсь. Так. А цього разу я хворіла, ну, за три дні вилікувалась. За три. І все по черзі. двадцять п'ять, я навіть записала, так, двадцять п'ятого жовтня е, відчула, що простила. Так, що я ввечері зробила? Випила настій з брусниці. Ось така брусниця сушена. До речі, раджу, дуже раджу. Вона зупиняє навіть віруси. Так. І що я ще зробила? Зробила ванночки з гірчицею для ніг. Так, все. Е, до речі, тут мені теж зателефонували і попросили вийти, тому ванночку я недовго робила. І це плохо було. Мабуть, я б не хворіла три дні, якщо б я одразу гарно зробила ванночку. Але ж наступного дня я вирішила е, знайти дев'ясіл. Так? І ви знаєте, дев'ясіл дає дев'ять сил. Для імуні-, для імунітету це супер. І я обшукала все і не знайшла свої дев'ять сил. Але ж я знайшла ось багато-багато-багато чого. І лікувалась. Тому розповідаю по порядку, що я пила. Зранку брусниця з медом.
Потім горичавник. Горичавник – це ось це. Так. Такі корінці. Вони дійсно дуже гіркі, дуже гіркі. Але ж саме перше, що написано, е, застосовується для зміцнення організму. Так. І ще потогонне. Тому, ні-ні, температуру зменшує, написано, не потогонне, зменшує температуру. Тому я відклала і заварювала, пила. І ось так виглядає, корінці набухають, і ось така рідина. Ну, це вже довго стоїть, бо потемніло, а так жовтенька. Жовтенька. І хочу сказати, яка моя була помилка, коли я все це робила. Так, я позаварювала, багато чого собі позаварювала. Але ж помилка то та, що потрібно процідити. Але ж я хворіла і вже не, не зробила так. Так. Обов'язково потрібно процідити і потім вживати, щоб воно не стояло ось так довго. Ну, це я залишила, щоб показати. Так. І що я далі що? Е, тим'ян заварила. Тим'ян, щоб полоскати горло, бо ще горло боліло. Так. І це дуже-дуже я раджу тим'ян використовувати. І пити, і полоскати. Я, мабуть, тільки декілька разів пополоскала. Так. І, мабуть, один раз випила, але не записала. Тим'ян я вживала, як чай. Тим'ян – це ж чабрець. Так. Бо, мабуть, хтось не знає, в спеції називається тим'ян, а в лікувальній рослинці чабрець. Це, це всі знають, що він дуже лікувальний. Так, далі що я вживала? Ну, якийсь гарний чай заварила донька, я не знаю навіть назви. Щось таке новеньке. Так, горичавник. Ось цей пила. Шавлію. Ось шавлію заварила. Ви ж знаєте, всі е, льодяники від кашлю з шавлії. Тому використовувати не льодяники потрібно, які коштують дуже багато, а ось шавлію, травку, травку. Так, далі. Е, заварила чай вітамінний е, з ягід годжі, калина, шипшина і яливець. Ось яливець. І такий в термосі заварила і вживала його. Далі. Лепехи. Лепехи всі знають, наші лепехи. Ось. Аїр, лепехи.
Лепеха. <laughs> Так. Це антибактеріальне, ну, лікувальне дуже гарне. Далі. Знову горечавник пила. Сподобався. Сподобався. Дуже-дуже гіркий. Так. Далі. Шавлія плюс вітамінний чай. Е, так. В перемішку. Потім ввечері ванночка для ніг з гірчицею. Все. двадцять сьомого. Так, третій день. Ну, тут півдня, другий, другий з половиною день. Шавлію зранку пила. Шавлія з лепехами. Так, вже в переміжку. Журавлина свіжа. Так, вона у мене була, придбала я раніше і ще не вживала. Ось така велика, це не дика, не лісова, а таку вирощують. Я її трошки пом'яла, ой, і вживала. Дуже корисно. Ви всі знаєте, журавлина – це супер, коли простив вживати. Так, ну, морси завжди робили хворим, любим хворим, щоб вони швидше одужували, не обов'язково просту, простудою, іншим теж завжди робили з журавлини. Так, морси. Далі. Вітамінний напій зробила і додала лепехи. Потім липу. Липу заварила. Слухай, багато так насипала той липи. Ну, коли хворієш, це не важливо, як робиш. Головне, що робиш. Накидала липи, але ж з липи мало пила чаю. Так, тому сьогодні ще заварила і хочу з липи пити. Так, далі. После брусниця була, е, плюс щось, не помню з чим. Щось налила, але не пам'ятаю, з чим брусницю пила. Е, горечавник з, з брусницею. Так, ви бачите, перемішувала все подряд. І ввечері зробила інгаляцію з хвої. Це супер. Е, ялинки у мене була, і я ось таку заварила. Вона досі стоїть, бо нема часу. Так це ж потрібно зараз уже каструлю гарнесенько помити, бо в ялинці смола, так, і ось це потрібно відмити. Але ж зараз який ще запах, так, і це дуже допомагає. І хочу сказати, якщо б ех, інгаляцію я цю зробила Ось двадцять п'ятого числа це було саме гарне. А чому я вже інгаляцію стала робити? Бо відчувала, що хочу кашляти, так? Але ж не закашляла. Нежить цього разу почався, але ж він зник, так. Один день побив нежить. Ну, і хто каже, що нежить лікують сім днів або тиждень, це неправда. За три дні ніякої нежиті. Все. І двадцять восьмого числа ще було півдня, щоб було три доби, що я хворіла. І тут я вже нічого не вживала. Вже пила цикорій. Так. Ось так. Так що, навіщо я вам розповідаю? Бо зараз е, такі у нас є блогери, і у нас, і заграничні блогери, у яких дуже-дуже багато підписників. Але вони ж прям витращив в очі розповідають, що не потрібно пити, не потрібно капати, не потрібно нічого вживати, навіть вітаміни вже до лампочки кажуть. А люди слухають їх. І вони все списують на психосоматику. Все. А я вам хочу сказати, яка психосоматика? Яка? Вірус. Є вірус, якщо ви від когось заразилися. Так. А мабуть, як я, горло слабеньке. А я ще послухала цього, це нашого, нашого Василя Чайку. І він каже, поїжте морозиво. Так. Зникне <laughs> в горлі не буде. Отьок зникне. Як він там казав, я не знаю. І я поїла морозиво. Так. А він не мог сказати справді, що робити. Ой. Мабуть, якось його слова потрібно е, повторювати. Ілі відео можна, маленьке ж відео можна вставляти. Ну, я вже хочу спорити, сперечатися з цими всіма нашими блогерами. Ну, яке, яка психосоматика? Яка психосоматика? Так, вона є, дійсно. Дійсно, є. Є. Коли, коли ми боїмось чогось, ось тут психосоматика. А у мене спина впотіла, а я потім на балконі мила балкон та вікна. Ось. Потім горло заболіло, я Послухала, морозиво поїла, щоб набряк зійшов. Так, так, він спочатку зійде, а потім ще гірш буде боліти горло. Так. І він каже, не пити, не пити нічого, бо це от так, організм весь, весь буде в отьоках. Тому, люди добрі, думайте своєю головою, пити або не пити. А якщо кажуть не пити багато, то скільки багато? Ось дивіться, я вісім разів, разів попила за день. Вісім разів, вісім разів по двісті мілілітрів. Це не дуже багато. Так що хай вам скажуть, скільки багато не пити і чого багато не пити. А я пила і дуже задоволена, що вилікувалась. Так, дуже задоволена. Бо багато справ всіляких. Не знаю, про все я сказала чи не про все. Ліки у мене від кашлю в аптечці є, від, не, від температури, від нежиті. І ось це я один раз бризнула в горло. Один раз. А то ж, як я кажу вам, полоскала тим'яном декілька разів і декілька разів полоскала ялівцем. Все. Все. Думайте самі. Гадайте самі, що робити. Так, а ще я знайшла у себе мед. Дуже-дуже такий гарний, з прополісом. Це супер. <laughs> Так, знайшла, але ж пізно, я вже вилікувалась. <laughs> Прополіс – це супер. Ну, що я можу сказати? Лікуйтесь, як я, і ви будете здорові. А ось це липа, що залишилась, її не потрібно виливати. Ну, процедити потрібно все ж. Але ж е, можна змастити обличчя, і воно буде дуже-дуже гарненьке, бархатисте навіть. Або, або шовковисте, як ви назвете. Дуже цікаво, хтось так робить чи ні? Чи я тільки одна так роблю? <laughs> Добре. Побачимось, па-па.